Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Веб-портал Doctor Eleks дозволяє подати запит на створення декларації, підтвердити створення декларації та підписати декларацію, яка свідчить про те, що пацієнт обрав сімейного лікаря. Щоб подати заявку на створення декларації, необхідні особисті дані пацієнта, особисті дані контактної особи пацієнта та за необхідності особисті дані довіреної особи пацієнта. Щоб подати запит на створення декларації, у бічному меню зліва перейдіть на вкладку «Декларації», а потім клацніть «Подати декларацію». Якщо пацієнт зареєстрований, його можна знайти за допомогою пошуку в системі Doctor Eleks та на центральному компоненті. Оберіть метод аутентифікації та відділення для обраного пацієнта. Після цього потрібно зберегти внесені дані та створити заявку. Якщо пацієнта не знайдено, необхідно створити ідентифікованого пацієнта ліворуч на вкладці «Ідентифіковані пацієнти». Після того, як було створено заявку на декларацію, необхідно підтвердити створення декларації. Для цього на панелі «Мої декларації» справа від декларації, створення якої необхідно підтвердити, клацніть «Дії» та підтвердити СМС-код. Після цього введіть СМС-код, і статус заявки буде змінено. Якщо під час подання заявки на створення декларації як тип автентифікації було вибрано верифікацію документів, то після подання запиту необхідно завантажити відповідні документи. Для цього на панелі «Мої декларації» справа від декларації натисніть «Дії» та завантажити документи. У новому вікні завантажте скановані копії необхідних документів, і документи до декларації будуть завантажені. Після створення та підтвердження декларації необхідно її підписати. Щоб підписати декларацію, у бічному меню зліва перейдіть на вкладку «Декларації» і справа від декларації, яку необхідно підписати, натисніть «Дії» та «Підписати». У новому вікні лікар повинен перевірити правильність внесених у декларацію даних. Щоб перейти до підписання декларації, встановіть прапорець біля «Декларація про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, підписана пацієнтом». Після цього на екрані з'являться поля для підписання декларації. У полі біля АЦСК клацніть і виберіть той центр, в якому було створено ваш електронний підпис. У полі «Файл» клацніть «Вибрати файл», виконайте пошук особистого ключа для підпису і двічі натисніть на файл ключа, щоб завантажити його. У полі «Пароль» введіть пароль захисту ключа для електронного підпису і клацніть «Завантажити». Коли у полі «Підписувач» з'явиться ваше прізвище та ім'я, клацніть «Підписати».
Після цього підписана декларація буде відображатись на панелі декларації. Щоб редагувати дані пацієнта, необхідно редагувати його запис на вкладці «Ідентифіковані пацієнти». Також є можливість переглянути статус поданої заявки. Для цього на панелі «Мої декларації» натисніть «Дії» та перевірити статус заявки. Крім цього, ви можете створити копію декларації. Щоб створити копію, навпроти необхідної декларації клацніть «Дії», а потім «Копіювати декларацію». Якщо заявку створено помилково, її можна відхилити, натиснувши «Дії» та «Відхилити заявку». Після цього статус заявки буде змінено. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.